Рекомендації для населення під час воєнного стану. Що робити у разі відсутності водопостачання? При неможливості використання питної води з джерел централізованого водопостачання у населених пунктах потрібно використовувати питну воду з бюветів та інших джерел нецентралізованого водопостачання, колодязів, шахтних криниць, пунктів розливу питної води, в тому числі пересувних, при їх наявності, фасовану бутильовану воду та воду в ємностях для індивідуального користування. Зберігати воду питну потрібно в закритих ємностях. При цьому обов'язково позначити бірками з позначеннями «Вода знезаражена для пиття», «Вода для технічних потреб», «Вода для господарських потреб». Як правило, роблять двох-трьохдобовий запас. Вода з відкритих водойм використовується тільки для технічних цілей. Для пиття та приготування їжі потрібно воду кип'ятити. Кип'ятіння є ефективним методом знезаражування води. Треба кип'ятити не менше 10 хвилин від моменту закипання. Але навіть при зберіганні її у чистій і добре закритій ємності термін придатності не перевищує однієї доби.